Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні пропоную поговорити про новинки парфумерії дві тисячі двадцять п'ятого року, з якими я познайомилася буквально нещодавно цими днями, а також про кілька дуже цікавих ароматів нового для мене українського бренду Extract. Всі ці аромати цілком відповідають літньому вайбу, мають соковиті, цікаві піраміди, і розпочати я хочу з новинки, яка мене цікавила вже кілька місяців. І це бренд Zadig і Voltaire і аромат Zadig. Я думаю, що багато хто з вас бачив цей цікавий, такий дуже гарний, незвичайний, нетрадиційний флакон. Мені було цікаво потримати його в руках. Я це, звісно, зробила і не можу сказати, що флакон відповідає моїм сподіванням. Він є все ж таки не таким розкішним, яким, здається нам на фото. Він є досить легким, звісно, пластиковим. І сам аромат дуже в сучасних тенденціях. Тобто щось дуже, навіть не в тенденціях, а щось уже таке стале і звичне для нас, щось, що є дуже помітною складовою сучасної парфумерії. І це, звісно, такий напрям, який я можу описати як вершкова тубероза, кисло-солодкий аромат, яскрава така соковита композиція, яка має при цьому, попри ось такий вайб, заявлений в піраміді, апельсинового цвіту, неролі, самої туберози, здається, в піраміді немає. Але в базі є ваніль, і база є досить важкою. І мені здається, що не лише за рахунок ванілі, а, напевно, там є все ж таки амброксан, принаймні я його дуже добре відчуваю. Так, попри те, що я не знайшла його в пірамідах, відчувається він для мене дуже відверто, і дуже добре, що я дослухала аромат до кінця, до бази, блотеру вже кілька днів, і це точно не мій варіант. Переходимо до новинки від Lalique, прекрасного старовинного французького бренду, і дивимося на таку композицію, як Soleil Lunar, тобто в назві цього аромату обіграно сонце та місяць. Бачимо просто фантастичної краси флакон. Його справді тримати в руках неймовірно приємно. Неймовірно гарний колір, перехід кольорів. Як завжди, цікавий, в даному разі навіть розкішний флакон від Lalique. І що ж всередині цього флакону? На моє здивування, або, в принципі, чого ж тут дивуватися, ми живемо в сучасному світі, де панують свої традиції парфумерні. Цей аромат недалеко пішов від попереднього, вони перегукуються досить сильно. Він теж якийсь кисло-солодкий, злегка вершковий, немов би і ванільний, хоча ванілі вже в цьому ароматі немає. Натомість у ньому в піраміді заявлено досить такі водянисті квіти, як магнолія. В цій композиції є мускус, безумовно, мускус я дуже добре відчуваю, є амбра. Мені б хотілося почути більше якоїсь загадковості місяця, можливо, літньої ночі під місяцем, але це достатньо щільна така важка квіткова, солодкувата, мускусна композиція, яка також не є чимось новим, тобто аромат мене не вразив, флакон вразив, аромат ні, чесно кажучи. А ось де справді є водянисте квіткове звучання, яке мені дуже сильно сподобалось, це в ароматі Kenzo з колекції Ikebana, з прекрасним синім відтінком квітки, зображеної на флаконі. Це просто неймовірний аромат. Коли я його вдихнула, я зрозуміла, що це аромат про фіалку. Хоча, як бачите, фіалка на ньому зовсім не зображена. Я була переконана, що в піраміді буде фіалка. Настільки це було водне, водянисте, саме фіалкове. Я одразу уявила фіолетовий навіть відтінок саме фіалки перед очима. В цьому першому акорді була дуже відчутна вінтажність. Часто вінтажні аромати містять фіалку. Я побоююсь цих ароматів, якщо чесно. І мені було навіть дивно, що ось такий сучасний аромат стоїть і пахне так яскраво, досить вінтажною фіалкою, водянистою. Одразу зеленим листям я її уявила, а листя фіалки саме відповідає за створення зеленого і водного звучання. Але в піраміді я знайшла ірис замість фіалки. Ірис вже дещо інший має відтінок. Він споріднений з фіалкою, тому що фіалка, окрім водянистості зеленого відтінку, може давати пудровість. Так само ірис – це дуже пудрова квітка. І це цікава, дійсно така незвичайна квітка, вона може давати сирі відтінки, знову ж таки, водні, більше пудрових, вона може по-різному обігруватися. І е, тут ірис саме такий водянистий, але, можливо, не сам по собі, а, звісно, через те, що до піраміди додано, як ви можете бачити, чорнила. І чорнила ці насправді уявляються як щось таке водянисте, якась така субстанція, е, така водна субстанція, так, відповідно, вона, це щось вологе, щось е, при цьому, е, що має щільність, тобто якесь таке забарвлення, це не прозора, чиста вода, тут трохи інше звучання, воно все ж таки щільне, насичене, можливо, навіть трохи приземлене. Дуже гарний аромат, як мені здається, прекрасно все обіграно. Трохи дивно, що тут є нота ванілі, хоча е, не дивно насправді, тому що в базі справді проявляється певна солодкість і взагалі взаємодія ірису та ванілі мені завжди подобалась. Це щось, що е, мене заворожує. Ваніль справді відчувається в базі, але все-таки це вже не настільки важка база, на щастя для мене, ніж була у попередніх двох ароматах, про які я розповідала. Так, все ж таки це дуже-дуже цікавий, дуже неординарний і дуже збалансований аромат. Дуже мені сподобався. А мій улюбленець, хоча, <laughs> напевно, уже його варто поміняти місцями з цією прекрасною синьою ікебаною від Kenzo. А взагалі так, улюбленцем спочатку для мене став інший аромат від Kenzo L'Eau Pure. І це просто неймовірно красивий аромат у своїх перших акордах. Це просто е, кохання було, але не тривале кохання, швидше закоханість з першого погляду, з першої спроби.
І так, потім аромат мене розчарував і з кількох причин, зараз розповім з яких. Отже, почнемо з флакону. Флакон просто неймовірний. Він відповідає повністю ось цьому свіжому першому акорду, який мене підкорив. Це прекрасна, соковита, немов би дещо солодкувата і свіжа водночас зелена трава, щойно покошена. Це асоціації з бамбуковим стеблом надломленим, принаймні так я собі це уявляю. Колись у мене був аромат з бамбуком від Mary Kay, точніше спрей для тіла, дуже схожі відтінки я відчула тут і дуже зраділа. Є, звісно, певний натяк на цитрусовість, є натяк на водянистість, є дуже суттєве відчуття свіжості від цього аромату і всіх цих відтінків, які я перелічила. Але коли я нанесла його на шкіру, безумовно, я це одразу зробила, завжди роблю так, коли якийсь аромат мені дуже подобається на блотері. Я насолоджувалася дуже недовго. Досить швидко я зрозуміла, що аромат кудись зник. Можливо, моя гаряча шкіра, до того ж була спека, просто його з'їла. І, можливо, не в таку спеку або на холодній шкірі все буде інакше. Але навіть більше, попри те, що в базі немає нічого такого, там є сандал, щось таке безневинне і немає нічого небезпечного. Так от, в базі чомусь на моїй шкірі вилізли такі речі, як ем, той самий амброксан чи якийсь такий бруднуватий мускус. І мені стало від цього, від цього дуже сумно. На превеликий жаль, навряд чи цей аромат мені підійде. Але в цілому це просто щось неймовірне, якщо брати перші акорди. Ну і, власне, цей досвід вкотре доводить, що не варто одразу бігти на касу, якщо вам дуже сподобався, навіть дуже-дуже сильно сподобався якийсь аромат. Зараз ми продовжимо, і мені є ще чим сьогодні вас здивувати. Але перед цим прошу вас підписатись на мій канал, де я вже шість років розповідаю про парфуми українською. У різних рубриках ви тут знайдете дуже багато цікавого про парфумерію, про навколо парфумерні теми. Тож запрошую вас також вподобати це відео. Пишіть, будь ласка, коментарі, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. І я за це все буду дуже-дуже вам вдячна. Далі, як і обіцяла, йтиметься про український бренд «Extract», український парфумерний бренд, про який я нічого не знала, а просто на нього наштовхнулася в магазині «Лібраріум» в одному з торгових центрів Києва. Мені одразу сподобалися назви, вони дуже мене зачепили, мою увагу. Можливо, тому що я просто люблю таке звучання, і це чисто щось моє таке особисте. В будь-якому разі аромати не розчарували. І зараз я детально розповім про чотири аромати, які мені дуже сподобалися, і коротко про ті, які я не змогла, на жаль, оцінити, і вони пройдуть повз мене. Але спочатку пару слів про сам бренд. Це, наскільки я зрозуміла, з упаковки, і, як ви можете бачити, харківський бренд. Але на сайті «Extract», посилання я залишу, звісно, я знайшла лише адреси у місті Дніпро. Напевно, це якийсь такий бренд, який пов'язаний із містом Харків, і з містом Дніпро. Наскільки я також можу розуміти, це бренд, який випускає клони. Але я не кажу, що лише клони, а, зокрема, так це точно, тому що я знайшла один аромат, принаймні, який сто відсотків може бути клоном для аромату Кірке від Тіціани Теренці, багатостраждального. Точніше, багатостраждальні ті, хто не люблять цей аромат, але змушені його відчувати. Це композиція Eclipse від бренду Extract. І це той аромат, який я одразу відклала, коли зрозуміла, що йдеться про версію Кірке. Потім жодного аромату, який був би схожий на щось іще, я не зустріла, і це мене дуже потішило, мені було дуже цікаво. І розпочнемо з Oxygen. Oxygen – це кисень. Я розумію, що це більше чоловіче звучання, хоча, чесно кажучи, всі ці аромати, до того, як я полізла на сайт читати про них, я сприймала як унісексові. У них у всіх однакова, однаковий дизайн у флаконів, він стильний, лаконічний, такий солідний, можна навіть сказати. Чорна наліпка, білі літери, все дуже зі смаком. Так от, Oxygen мені здався все одно унісексовим, але більше в чоловічий бік. Але на сайті написано, що він чоловічий, і далі я буду уже навіть спиратися на те, що написано на сайті, розповідаючи про е, свій вердикт для кожного аромату. Хоча я не забуватиму, звісно, і про свої перші враження, і їх також озвучу для вас. Отже, Oxygen – це чоловічий аромат, який належить до водяних та фужерних. І справді, перші ноти – це водяні ноти, цедра лимона. В серці бергамот, листя фіалки, розмарин, в базі коріандр, кедр та мускус. Як бачимо, тут є ще такі відверто чоловічі, традиційні для чоловічої парфумерії відтінки, як розмарин, як така спеція, як коріандр, таке дерево, як кедр. І листя фіалки додає дуже сильно зеленого звучання цьому аромату, але не свіжого такого, яке кудись летить, а більш такого, знову ж таки, приземленого. Це не легкий аромат, він досить яскравий, помітний, він справді більше пасуватиме, безумовно, чоловікам. Мені сподобалось, тому що я відчула тут те, що задум тим, хто створював цей аромат, вдався. Мені здається, що назва дуже добре відповідає тому, що я чую в цьому ароматі. Справді фужерний водяний аромат, але, але я б сказала, що він менш водяний, а більше такий спецієво-деревний, напевно, так. Особливо ближче до бази. Тож, так, більш водяні аромати будуть далі. І один з них – це цунамі. І це вже жіночий аромат. А, цікаво. І я розумію, чому. Тому що, коли я його нанесла на блотер, я відчула буквально те, що написано, що я потім прочитала на сайті. Це так дивно, мені навіть трохи смішно стало, що мене дійсно якесь, якась така хвиля підхоплює. Відчувається ця акватика, ця водянистість.
Відчувається водність, ти справді перебуваєш немов би у хвилі води, і в цій хвилі, немов би ця стихія, несе вирвані десь із землі квіти. І справді, тут заявлені квіти в серці, але почнемо з верхніх нот. Це апельсин, огірок, яблуко, в серці лілія та фіалка, саме ці квіти я, напевно, і відчула, і в базі ветивер та мускус. Аромат заявлений як квітковий східний. І дійсно, певна, певна така важкуватість східної бази теж тут є, хоча ми бачимо в базі лише ветивер та мускус. Дуже гарний аромат, справді більше для жінок. Хоча я б сказала, що це унісекс, все ж таки відвертий унісекс. І дуже цікавий, дуже оригінальна і назва, і саме звучання. Отже, наступний аромат Nile. Назва Nile мене причаровує уже дуже давно. Я дуже хочу знайти якийсь аромат, який був би дуже таким навіть небезпечним, можливо, на межі з чимось неприємним, щоб там було в цьому ароматі багато водоростей, багато водяних нот, можливо, якихось водяних квітів, якихось таких відтінків ем, деревини, яка трохи підгнила. Щось таке мені хочеться, і от я чекала цього від Нілу. І що ж я знайшла? Це чоловічий аромат, деревний, пряний. І піраміда в нього дуже цікава. В ній заявлені альдегіди, бергамот, мандарин, водяні ноти, кедр, перець, а в базі амбра, ваніль та дубовий мох. І ось справді піраміда відповідає тому, що я чую. Я чую дуже яскраво саме таку водність, саме в жодному разі не морської води, а прісної. Я відчуваю, немов би, ось цю вологість дубового моху, так само в цій воді. Вода така, немов би, не дуже чиста, але водночас це приємно, це дає ось це відчуття свіжості від води. Водночас є такі компоненти, які нагадують водорості, нагадують ось цей такий річковий світ. Дуже цікавий аромат, але водночас він дуже носибельний, не варто лякатися, що він буде якимось неприємним. Це все аромати, от всі, які я поки що перелічила, дуже вписуються у е, таке поняття, як носибельність, е, у унісексовість і у літнє е, парфумерне життя. Також мені дуже сподобався Оазис. Оазис і Цунамі, так, напевно, це мої улюбленці разом з Нілом. Оазис – це також чоловічий аромат, чому така несправедливість, він мені так сподобався, але в будь-якому разі, звісно, я жартую, це унісексова композиція для мене. Це деревний фужерний аромат, в якому заявлені в старті апельсин, лимон, розмарин, в серці біла фрезія, жасмин та іланг-іланг. Одразу три прекрасні квітки. І в базі замша, кедр та мускус. Тут взагалі теж неймовірна для мене історія. Я дуже була здивована, коли нанесла його на руку. Спочатку було все зрозуміло, я відчула прекрасний, свіжий аромат, справді, який відповідає назві Оазис.
Тут і певна водянистість, напевно, це біла фрезія. Тут немає вже як таких водних нот, але все одно аромат дуже-дуже схожий, навіть на Oxygen, він перетинається з попередніми ароматами, напевно, з усіма. Але всі аромати все одно різні, що дуже цікаво. Так от, хоч немає водних нот, аромат водянистий, справді відчувається квітковість, хоч це чоловічий аромат. І що цікаво, я здивувалася, коли відчула на руці, бо я нанесла його на руку, адже він мені дуже сподобався, замшу, точніше, я відчула шкіру. Я подумала, як, як може бути ще шкіра в цьому ароматі, звідки? І я була просто вражена, коли відкрила піраміду і побачила, що в базі замша заявлена. Отже, гарне знайомство з цим брендом. Ці чотири аромати цілком можу рекомендувати для знайомства. Десь я бачила, так, на сайті Extract, здається, навіть на самому я бачила, що можна замовити пробники. Єдине питання у мене до цього сайту і, відповідно, до бренду: а для чого продавати Attar Collection? Зараз в мене це якось в голові не вкладається. Як можна продавати російський бренд на українському сайті? Чесно кажучи, коли це побачила, навіть подумала, що не хочу розповідати про це, про ці аромати, але оскільки одна людина, сподіваюся, це просто глядачка щиро чекає на, на цей огляд, я пообіцяла, що зроблю його, тому я його роблю. Тож у мене, чесно кажучи, суперечливе враження. З одного боку, аромати начебто непогані, а з іншого таке ставлення дуже сильно засмучує, бо це український начебто сайт. Це ж український сайт Extract точка ю а. І два аромати від бренду Extract, які мені зовсім не сподобалися, це Paradise та Rossa. Почнемо з Paradise. Тут я за такою величезною кількістю квітів та фруктів, немов би покликаних причарувати своєю райською красою і соковитістю, не почула нічого. Одна суцільна солодка така маса, яка нагадала мені дитинство і фруктову жувальну гумку. Але скажу, що в піраміді груша, кавун, полуниця, водяні ноти, малина, троянда і в базі амбра, карамель та мускус. Фруктовий фужер. Ну, фужерністю тут, як мені здається, і не пахне, водяні ноти тут абсолютно повністю відсутні, хоч і заявлені. І е, в Роса, це також жіночий аромат, як і Paradise, заявлено бузок, конвалію та османтус, в серці вишню, жасмин та червоне яблуко, і в базі ветивер і мускус. І цей аромат начебто уже такий має бути більш а, такий, а, можливо, свіжий за своїми нотами, принаймні так здається, так хочеться. Але ні, він також нагадав мені фруктову кисло-солодку жувальну гумку і е, нічим більше не запам'ятався. І, до речі, дуже швидко зник з блотера, на відміну від Paradise. Paradise тримається і досі.
А і досі це було моє перше знайомство, було вже давно і ще у червні. А зараз уже кінець липня. І роса ще трошки відчувається. Ні, це навіть не жуйка, а карамелька. Це карамелька фруктова. З таким легким холодком. Досі відчувається стійкість у цих ароматів дуже-дуже пристойна. А в Paradise більше жуйковості, справді. Хоча в ньому заявлена карамель. Ось такий парадокс. Пишіть, що ви думаєте про це все. Якщо ви знайомі з цими ароматами, чи варті вони уваги, напишіть, будь ласка. І взагалі пишіть, що ви думаєте з приводу ось такої дивної політики, коли магазини дозволяють собі ось такі речі продавати, про які я розповідала вище, і псують таким чином ставлення до своєї власної продукції. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайку, залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!